Вітаю в студії Орина Єгяєва. І зараз я вам покажу якісну прожарку окупантів по всім фронтам. Good morning, росіяни! Як ніч? Знаю добре. Ваші відео та відгуки все сказали за вас. Краснодар та Тамбовська область. У вас там, кажуть, пожежі на нафтобазах. Та нащо про це говорити, краще я вам покажу.
На где Энемский мост, вот она горит, только что прям недавно бахнуло. Вон он сам эн эм, это перед Новым Садом.
Сбили. Вот если бы сюда бы он бы долетел, вот сюда, Платонски уже нашей не было бы.
Далі у нас по списку Єйськ аеродром, Адигея, Волгоград. Кажуть, загалом ватники чули понад сорок вибухів. Готуйтесь, далі буде більше.
Да, пацаны, летит где-то.
Уявляєте, у Краснодарському краю скаржаться, що їх розбудили Б П Л А. Великий вибух пролунав на Ільській Ен Пе Зе. Гарантую, далі буде ще гучніше. Тому для вас порада. Збирайте валізи і кудись на Сибір. Трішки часу відпочити у вас буде, а згодом і туди наші дрони долетять.
Куда-то в нефтебазу, походу. Дрон бахнул только что. Разбудили меня, твари. Я просто лежу, сплю и слышу, как бахает что-то.
І ще хочу вам показати наслідки атаки невідомих Б П Л А в Краснодарі в районі автовокзала. О, на болотах у вічний політ з екіпажем відправився вертоліт морської авіації Ка двадцять дев'ять. Причину, яку озвучили в Р Ф – випадковий friendly fire. Ну, хочеться похвалити вас, можете ж, коли хочете. Якщо у вас закрадається думка, що ми жорстоко з ними поводимось, тоді я вам просто покажу відео, яке з'явилося нещодавно. Окупанти в черговий раз здійснили воєнний злочин, розстріляли наших полонених під Роботине.
Це відео мають бачити всі, щоб люди знали, що Росія – країна-окупант, і її військові скоюють страшні злочини на нашій землі. Знайте, кожен окупант, кожен ворог буде знищений, а доки ватники будуть на наших землях, спокою не буде жодному росіянцю. А далі про приємне. Покажу вам роботу пілотів еф пі вішок підрозділу «Грифон» п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти зе ес у по позиціям москалів. А п'ятдесят третя окрема механізована бригада яскраво знищує ворожі очі. Що тепер бачите? І трішки новин зі світу зомбі. Під час поїздки російського диктатора в ка ен де ер йому подарували різноманітні подаруночки. Одну, ну просто в тему. Неймовірно точний натяк, що йому вже скоро спочивати в землі. Я не жартую. Путіну подарували надгробок. Скоріш б він йому знадобився. І наостанок зведення втрат окупантів. За цю добу наші котики знищили понад тисячу вишкрипків. І до них доєднали і техніку. А саме тридцять п'ять бойових броньованих машин, п'ятдесят чотири артсистеми. Ну і вважаю, що вертоліт сюди теж можна приписати. На цьому все. Вічна пам'ять загиблим українським героям, здоров'я та сил тим, хто зараз захищає нас. І скорішого повернення бумеранга на сторону ворогів. Окей.